Моя щира рекомендація для тих, хто любить якісний догляд за волоссям. У мене з'явилися ось такі дві новиночки від бренду LUMENE. Це шампунь та кондиціонери, які сприяють зміцненню пошкодженого волосся та його відновленню. Хочу відмітити цей нереально освіжаючий, дуже приємний, я би навіть сказала, апельсиновий трошечки аромат. Це веганська лінійка, у якій 97% продукту – це натуральні інгредієнти. Хочу відмітити ще просто нереальну текстуру цього кондиціонеру. Подивіться, наскільки вона густа. Я навіть спочатку подумала, що може це взагалі маска. Взагалі було для мене несподіванкою отримати ось такий великий подарунок від цього бренду. Покажу вам ще щось, що тут було. Такий великий рушник, сильний, гарний термос. Дуже мені сподобався. Я взагалі спочатку не зрозуміла, що це. Думала, що це якась баночка, щоб туди насипати фрукти, водичку і потім брати з собою, наприклад, на тренування. Але дуже зручна річ, і подивіться, як вона гарно виглядає. Хочу ще зазначити, що у них є різні лінійки для різних типів волосся, тому ви зможете підібрати те, що підходить саме вам. Але особисто від себе дуже раджу вам спробувати саме ці засоби, і ви не впізнаєте своє волосся.